Добрий день, мої малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Сонце радо вас вітає, настрій гарний посилає. Чи цікаво вам, про що ми будемо сьогодні говорити? Здогадайтесь про це з загадки. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Хліб – це святиня нашого народу. Здавна хліб цінували і берегли. Він вважався оберегом української оселі. Він щодня приходить до нас рум'яний, теплий, запашний, незрівняний. Наш народ понад усе цінував хліб, сіль і честь. Хліб супроводжує нас усе життя, від народження до глибокої старості. Хліб берегли, на його честь складали гімни, хлібом зустрічали найдорожчих гостей. І щоб був хліб у нас на столі, ми щодня повторюємо молитву. Отче наш, хліб наш насушний, дай нам днесь. І цю молитву батьки заповідають нам, а ми нашим дітям. Бо хліб безцінний. Ні робота, ні життя, ні весілля. І останній путь також проводжають з хлібом. Нічого на світі не обходиться без хліба. Він сильніший за все, смачніший за все, він дорожчий за золото. Насушний святий хліб з нашого поля. Діти, а ви знаєте, скільки праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухнастий, запашний хліб? Зернятко потрапило в землю, сонечко його пригріло, дощик полив, люди про нього піклувалися, доглядали. Ці люди називаються хлібороби. Із зерна виріс колосок. З колосків за допомогою спеціальних машин збирають зерно. Ці зерна треба перетворити на борошно. Біле, повітряне, ніжне, слухняне. Тому зерно везуть на млин. Там зерна перемелюють на борошно. Після цього борошно потрапляє до пекарень, де пекарі печуть хлібні вироби. Випікання хліба тривала складна праця. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухнастий хліб. Діти, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття?
А про що йшла мова? Так, про хліб. А чи ви були уважні і що запам'ятали, ми дізнаємось, погравши з вами в гру, яка називається «Де починається хліб?». Де починається хліб? Так, у тісті. Де починається тісто? Так, у борошні. Де починається борошно? Так, у зерні. А де починається зерно? Так, у землі. А де починається земля? Так, у працьовитих руках. Діти, до хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. До побачення, мої любі діти!